Кам'яні знаряддя праці віком майже 1,5 мільйона років виявили археологи на індонезійському острові Сулавесі. Вони називають це відкриття надзвичайним. Воно дає нове уявлення про міграцію давніх людей. Розкопки ведуть науковці з Індонезії та Австралії. Вони виявили уламки знарядь праці, які використовували для оброблення дрібних тварин і каменів. Поруч також знайшли зуби звірів. За ними визначили вік артефактів.
And we found the artifacts within this ancient river sediment, along with fossils from extinct types of animals that once lived in Sulawesi, including an early form of elephant, as well as a type of giant pig.
У цьому давньому річковому відкладенні ми виявили артефакти, а також скам'янілості вимерлих тварин, які колись мешкали на Сулавесі, зокрема доісторичних слонів і гігантських свиней. І тепер ми знаємо, що щонайменше мільйон років тому тут, на острові Сулавесі, жили давні люди.
Early humans were also living in this same landscape here on the island of Sulawesi.
Це відкриття свідчить, що вони могли долати великі відстані океаном. На думку археологів, люди якимось чином прибули з материкової Азії на Сулавесі, а потім мігрували між островами.
Manusia purba migrasi itu karena penyebab salah satunya karena perubahan lingkungan yang menyebabkan sumber makanan berkurang.
Давні люди мігрували з різних причин, насамперед через зміну клімату, що призводила до нестачі джерел їжі. Люди шукали нові місця, у яких би було вдосталь їжі, тому вони мігрували.
Manusia bergerak mencari tempat yang baru di mana ada makanan yang bisa menopang kehidupan mereka.
Якщо закінчувалася їжа на Яві, вони пливли далі.
Науковці ведуть тут розкопки з 2019 року. Раніше вони виявили знаряддя праці віком 700 тисяч років. Археологічний комплекс розташований у біогеографічному регіоні Волесія. Він охоплює групу островів, зокрема Сулавесі, Ломбок, Флорес, Тимор та Сумбаву.